Доброго дня, я Півень Денис, буду захищати лабораторну роботу номер один та розповім про методологію Scrum. Scrum – це одна з найпопулярніших методологій розробки програмного забезпечення і використовується в багатьох компаніях. В компанії, в якій я зараз працюю, також використовується її певна варіація. Тому я спочатку окреслю певні моменти цієї методології, а потім покажу на прикладах те, як ми її використовуємо. Scrum – це один з agile процесів, який дозволяє сфокусуватись на постановці найважливіших з точки зору бізнесу цінностях в найкоротші сроки. Бізнес розставляє пріоритети, команди самоорганізовуються і визначають найкращий шлях випуску функцій з високим пріоритетом. З регулярністю від двох тижнів до місяця всі можуть бачити реально працюючий програмний продукт і вирішити випускати його, як він є, або продовжити поліпшення в наступному спринті. Основні характеристики Scrum – це самоорганізуючі команди, продукт, що розробляється послідовністю ітерацій, тобі ж спринтів, кожний з яких не більше місяця. Усі вимоги записуються у вигляді єдиного списку беклогу. Використовуються прості правила для створення гнучкого середовища розробки проєктів. Оскільки Scrum є частиною Agile, тому він використовує певну декларацію цінностей. Вона каже, що люди і взаємодія важливіші за процеси і інструменти, працюючий продукт важливіший за вичерпну документацію, співпраця з замовником важливіша за узгодження умов контракту та готовність до змін важливіша слідуванням попереднім планам. Якщо коротко, то Scrum працює наступним чином. Є задачі, які хоче виконати замовник. Він формулює ці потреби, менеджери беруть, переформатовують їх в таски, потім з цих тасок в загальному продуктовому беклозі вони всі розбиваються на частини, на спринт беклоги, і кожен спринт, один з спринт беклогів береться і починається робота над ним. Один спринт займає близько двох-чотирьох тижнів. Зазвичай це два тижні. Кожен день в спринті всі, вся команда комунікує між собою, і якщо потрібна комусь якась допомога, то вони можуть завжди це попросити і сказати, в чому проблема, в чому вони не можуть прийти якогось рішення та покомунікувати один з одним. Так відбувається кожен день до закінчення спринту. Після закінчення спринту відбувається ретроспектива, де команда аналізує, що вони зробили так, що вони зробили не так. Потім планування тасок на наступний спринт. Також можлива здача певної версії продукту замовнику. Більш детально, Scrum складається з спринтів.
Scrum проекти розробляються послідовністю спринтів. Типова тривалість – це два тижні з жорстким обмеженням за часом. Постійна тривалість спринту привносить ритм в розробку. Команда звикає, що треба слідувати дедлайнам та кожні два тижні здавати роботу, яку вони зробили. Продукт проєктується, розробляється і тестується протягом одного спринту, і віддається певна версія цього продукту. Під час роботи є певні ролі. Найголовніше – це власник продукту. Він платить гроші, визначає дату релізу, функціонал, який хоче отримати, відповідальний за продукт та його дохідність, пріоритизує вимоги, виходячи з їх ринкової цінності, коригує пріоритети за кожної ітерації, якщо необхідно, та приймає виконану роботу. Скрам-майстер – це той, хто керує розробкою продукту. Він відповідальний за впровадження цінностей і практик Scrum. Він не роздає завдання, але лише коригує їх виконання, усуває перешкоди і захищає команду від зовнішніх впливів. Відповідальний за ефективність роботи команди. Інколи замість Scrum-майстера може виступати тімлід команди чи менеджер. І основна частина – це команда. Зазвичай вона складається з п'яти-десяти осіб. І в неї входять програмісти, тестувальники та дизайнери, або інші корисні ролі для відповідного продукту. Вони всі працюють повний робочий день та можуть комунікувати вільно впродовж цього робочого дня. Команди самоорганізовуються, тобто Scrum-майстер не впливає на відповідну роботу, роботу, розробку, написання коду та таке інше. Склад команди може змінюватись тільки між спринтами. Під час роботи відбуваються зустрічі, мітинги, дзвінки, коли, і в основному вони діляться на такі типи. Це планування спринту перед його початком, огляд спринту, який пройшов, тобто демонстрація того, що зробили за минулий спринт, та ретроспектива спринту. Те, як, що зробили добре, що зробили погано, і як зробити краще в наступному спринті. І також є daily мітинги, на яких уточнюються певні деталі впродовж роботи. Перед початком спринту відбувається планування. В ньому приймає участь вся команда, і вона думає над тим, що робити в наступному спринті. Бере задачі з беклогу продукту, розбиває їх на підзадачі, формує спринт беклогу, ті, ті задачі, які вона буде робити. Розбивають ці задачі на тих людей, які будуть це робити, аналізують, скільки вони будуть це робити, Аналізують беклог, вибирають ціль спринту, вирішують, як досягти цю ціль, створення, створюють беклог спринту та оцінюють в годинах чи сторіпоінтах, скільки це займе часу. На демо в кінці кожного спринту команда презентує, що було зроблено за спринт. Фокусується на результаті, а не на процесі. Зазвичай приймає, приймає форму демонстрації, де тімлід команди демонструє те, чого досягла його команда. В залежності від того, чи є якісь великі оновлення продукту. Також зазвичай після демо відбувається ретроспектива. Періодичний перегляд процесу проекту, а зазвичай близько п'ятнадцяти-тридцяти хвилин. Проводиться після кожного спринту, приймає участь вся команда, можуть бути запрошені клієнт, власник продукту, керівництво компанії тощо. І зазвичай ретроспектива проводиться в один з способів. Береться чи дошка, чи Excel-таблиця, чи записник, і відповідають на три питання. Що нового потрібно започаткувати в процесі розробки, що потрібно зупинити і відмовитись, що потрібно продовжувати робити. А під час цього може висловлюватись будь-який член команди. User Story – це одиниця виміру того, за скільки можна зробити ту чи іншу задачу. На нашому проєкті один story, story point зазвичай від п'яти до семи робочих днів. Тобто, якщо одна таска називається story, то вона має займати від п'яти до семи робочих днів. Якщо вона займає два story point, то вже від десяти до чотирнадцяти і так далі. User Story – це короткий і простий запис вимоги, записаний від імені користувача. Тобто, що хто хоче отримати в цьому завданні. Під час планування і розбиття задач ведеться така таблиця, на яку ставлять очікування власника продукту в певні моменти часу. Тобто за перший реліз він хоче такий функціонал, за другий інший функціонал і за третій ще інший функціонал. Зазвичай таке планування відбувається раз на квартал.
Беклог спринту формулюється на зустрічі планування спринту. Члени команди вибирають роботу на свій вибір з найважливіших елементів беклогу продукту. Елементи беклогу розсортовані по пріоритетності. Оцінка роботи, що залишилася, щодня оновлюється. Будь-який член команди може додати, видалити або змінити елементи беклогу спринту. Якщо завдання не зрозуміле, тобто не проходить а, певний а, definition of ready, а, то цього елементу беклогу зарезервується більше часу, і він розбивається на складові частини пізніше. Тобто, якщо завдання не має а, цілі, не має якби адекватного формулювання того, що потрібно, то воно повертається до беклогу і вже уточнюється у product owner. Scrum дошка з завданнями має приблизно такий вигляд. Підсумовуючи, робота, що відбувається за Scrum методологією, відбувається таким чином. Власник продукту формує певні критерії того запити, що він хоче отримати. Відсортовує їх по пріоритетності. Потім з цих завдань а, в основному менеджери, head of head, розділяють ці завдання, формують беклоги спринтів. Точніше, розбивають ці задачі, сформульовані звичайною мовою, на мову програмістів. А потім команда програмістів вибирає з цих задач а, ті задачі, які вона хоче виконати або може виконати в один спринт. Естімує ці задачі певним чином за допомогою сторіпойнтів, враховуючи те, як вони виконували минулі задачі і наскільки швидко змогли з ними справитися. Потім працюють над цими задачами протягом спринту. Два або чотири тижні. Зазвичай два. Кожен день вони зізванюються і коригують певні моменти, блокери, дедлайни, проблеми, які виникають під час роботи. Якщо хтось затримується з виконанням таски або робить її швидше, то це все коригується на daily мітингах. І йому або розбивають таску, яку він не може виконати, на декілька підтасок, або йому допомагають, або якщо він встигає робити швидше, то дають інші завдання тих людей, які не встигають. Так відбувається два тижні, і після ми маємо а, якусь версію певного продукту.
За всіма задачами, що були виконані, відбувається рев'ю, тобі ж демо, для product owner а чи відповідального, відповідальної людини за якість цього продукту в певний момент часу. Також відбувається ретроспектива, аналіз того, як відбувається робота в спринті, і планування на наступний спринт. І так, поки продукт не пройде певну стадію розробки. Тепер ближче до реальної роботи. Я працюю Java backend девелопером в компанії Gemical в аутстафі на проєкті SysAid. Це компанія з Ізраїлю, що розробляє програмне забезпечення, яке допомагає іншим звичайним компаніям формувати якби їх запити на певні речі. Наприклад, якщо компанія, якщо робітник компанії хоче взяти ноутбук робочий для своїх цілей, він робить запит в наш продукт, заводить певний тікет, потім цей тікет переходить до вище, до керівництва, яке має апрувнути цей тікет. І якщо все добре, з параметрами того, хто його взяв, коли, коли взяв, коли має повернути, що саме має повернути, характеристиками ноутбука, відслідковування місця знаходження ноутбука і таке інше, зі всіма цими даними тікет апровується і видається відповідно ноутбук тій людині, яка, яко, якій він потрібен. Наша команда використовує певну методологію Scrum, певну модифікацію методології Scrum. Спринти починаються кожну середу та закінчуються через два тижні, теж в середу. На початку спринта відбувається ретроспектива, аналіз всіх зроблених тасок і незроблених, демонстрація того функціоналу нового, що ми додали, демонструємо зазвичай product owner у. Далі відбувається planning на наступний спринт, і кожен, кожен день daily meeting. В Ізраїлі робочий день починається, робочий тиждень починається з неділі, тому вони працюють з неділі по четвер, а я з понеділка по п'ятницю. Так відбувається два тижні. І вже Перед тим, як буде закінчуватись спринт, відбувається preplanning. Тобто ми розбиваємо ті таски з беклогу загального тасок по людям і оцінюємо їх в story point ах. Як я казав раніше, один story – це така таска, що, що займає від п'яти до семи робочих днів. Якщо таска позначена як два story point и, то займає від чотирнадцяти до, ой, десяти до чотирнадцяти днів. Беклог тасок зазвичай розбитий а, на спринти, і це розбиття відбувається на початку, на початку кварталу. А саме, а саме восьмого четвертого числа січня. Потім після цього розбиття таски формуються в такі секції відповідно до кожного спринту. Але це не означає, що їх потім не можна передвинути в інші секції. Тобто, якщо ми не встигли, наприклад, доробити за перший спринт якусь таску, вона переходить на наступний спринт. Кожна таска має свою пріоритетність від medium, high, very high, ну, та такі інші. Після того, як таски розбили по спринтам, приступили до роботи, визначили пріоритетність тасок, над якими слід попрацювати, відбувається робота. І під час роботи таски беруться з спринт беклогу, того, що ми розрахували на цей спринт, та виконуються членами команди. Після того, як всі елементи, всі елементи того, що таска зроблена, присутні, а саме acceptance критерії в цій тасці, саме для програмістів це написання кода, відкриття гілки в репозиторій, в загальну гілку, перевірка цього кода іншими програмістами, проходження всіх юніт-тестів, щоб проект збілдився, проходження всіх automation тестів, щоб всі сценарії, які мали програватись, програвались. І якщо це все зроблено, то таска переходить в колонку Product Acceptance. Це, тобто, до того, як ми показали це Product Owner. Після того, як Product Owner оцінив нашу зроблену роботу, ми переносимо таску в зроблено. І в кінці спринту підбиваємо висновки того, які таски ми зробили, а які таски ми ще маємо продовжити в наступному спринті. Підсумовуючи, в залежності від ситуації, від того, в якій ви компанії працюєте, які потреби маєте, можна вибирати різні методології. А, наприклад, якщо ви працюєте в стартапі, де від трьох до п'яти людей, тоді, напевно, Scrum не варто використовувати, тому що у вас немає, а, немає ще продукту, немає замовника, немає того, хто буде давати вам завдання, немає бюджету на Scrum-мастера, бюджету на інші штуки. А, і всі планінги, ретроспективи, дейліки, вони будуть просто просиджуванням часу. А, якщо в більш розвинутих компаніях, що вже мають певний продукт і мають бачення того, куди вони хочуть розвиватись, а, ця методологія є більш доцільною, щоб менеджери цієї компанії могли контролювати дії розробників. А, Основні плюси цієї методології, які я можу виділити, це те, що вона популярна, і якщо ти приходиш на проект і тобі кажуть, що в нас Scrum, то ти приблизно вже розумієш, що будеш очікувати від роботи на цьому проєкті. А, також вона досить чітко розписана, що і коли буде відбуватись. Тобто ваші робочі години, коли ви працюєте над кодом, працюєте над плануванням, працюєте над аналізом і таке інше, структуровані і чітко визначені. Це, як на мою думку, добре. Але є також мінуси. Якщо ви, наприклад, початківець, приходите в компанію, там вони використовують Scrum, і ти робиш якусь маленьку таску. І ти не приймаєш участі в планінгах, в ретроспективі, в демо, в е, дейліках і, ну, такому іншому. Ти просто сидиш та слухаєш та витрачаєш час, який міг би витратити на те, щоб розбиратись в тому завданні, яке тобі дали. Ще один мінус дотичний – це те, що в більшості мітингів присутня вся команда. І, наприклад, якщо команда ділиться на full-stack частину і backend частину, які між собою комунікують не часто, то коли обговорюють моменти фронтенд частини, то бекенд частина нічого не робить. Але коли обговорюють проблеми бекенд частини, то фронтенд частина нічого не робить. Тобто ми витрачаємо всі кошти і час людей, які присутні задарма в, в, у всі моменти часу на цих мітингах.
Також важливим моментом Scrum є те, що треба правильно розділити потреби замовника. Тобто не всі команди здатні правильно розбити, оцінити всі завдання, що розробник на них, на них хоче покласти. Тобто, якщо замовник дав певну кількість задач, а команда не змогла їх правильно розподілити, то один спринт проходить, вони ці задачі не закривають, другий спринт проходить, вони теж їх не закривають, може, формують якесь певне уявлення, але все одно з а, часом, з часом вони зможуть прийти до певної картини, як вони бачать, а, як вони бачать розробку продукту. Але цей час може а, вичерпатись, і у замовника закінчаться, наприклад, гроші. Бо буває, що тобі дають задачі, ти розбиваєш їх на підзадачі, формуєш, формуєш estimate того, скільки команда буде це розробляти, і, наприклад, кажете, що за шість місяців ми справимось і дамо готовий продукт. А потім ці шість місяців розтягуються в дев'ять місяців або в рік, тому що випливають неочікувані моменти розробки продукту. І якщо б ми, наприклад, не слідували скраму, а розробляли не по спринтам, а по е, загальній картині продукту, більше звертали на це увагу, е, тоді, можливо, можна було би запобігти таким проблемам. Основний плюс, який я бачу, це те, що методологію можна формувати під свої потреби. Наприклад, прибрати непотрібні мітинги, чи збільшити довжину спринтів, чи взагалі відмовитись від спринтів та виконувати роботу по певним часовим проміжкам, але які не будуть охоплюватись кожен раз планінгом на інший часовий проміжок, ну і так далі. Тобто можна вільно модифікувати методологію, враховуючи потреби вас як команди і компанії. Отже, Scrum – це гнучка методологія розробки, яка акцентує на командній роботі, адаптивному плануванні, швидкому доставленні продукту та неперервному вдосконаленні. Вона організовує робочий процес через короткі ітерації, як відомі як спринти, з регулярними зустрічами для обговорення прогресу та виявлення можливих перешкод.
Вона є хорошою в певних моментах, в певних компаніях, але я, наприклад, не брав би її до використання у своєму а, майбутньому проєкті. В основному через те, що я як розробник, який можу розробити певний продукт самостійно або залучивши до цього певну кількість людей, але я ще не доріс до рівня великої компанії, щоб використовувати такі складні методології. Дякую за увагу.